Канал ВО. Прості рецепти.
Всім доброго дня! Сьогодні я приготую ідеальні тонкі млинці для будь-якої начинки. Починаю готувати. Всі інгредієнти для млинців повинні бути кімнатної температури. У великій мисці збиваю яйця, цукор та сіль. Я це роблю вінчиком, але можна і міксером. Вливаю в масу половину молока і ретельно перемішую. Поступово просію борошно, постійно перемішуючи, щоб не було грудочок. Додаю решту молока та добре перемішую масу. В кінці додаю олію та ще раз перемішую тісто. Тісто для млинців повинно бути в міру рідким. Накриваю його рушничком та залишаю на двадцять хвилин, щоб розійшлася клейковина в борошні, тоді млинці не будуть рватися під час смаження. Сковорідку я вже добре розігріла і тільки перед смаженням першого млинця я її змащую олією. Наливаю тісто в сковорідку і обсмажую млинець з обох боків до золотистого кольору. Цей рецепт млинців дуже простий, але з моїми порадами та добре перевіреними пропорціями вони обов'язково вийдуть тонкими та в міру солодкими. Тому їм підійдуть будь-які начинки, а саме мед, варення, арахісова чи шоколадна паста, мак чи кисломолочний сир або ягоди та фрукти, а також шматочки слабосоленої червоної рибки, смажені гриби або курка. Готуйте та смакуйте! Підписуйтесь на мій канал, ставте подобайки і обов'язково залишайте коментарі. Я їх всі читаю, мені дуже приємно. Всім вам бажаю миру та добра та до нових кулінарних зустрічей!